Коли людське сприйняття готове вже, скажімо, входити в це поле, усвідомлювати поле, ну, єдине поле, так би мовити. А в нас, як у всіх людей, одинакова структура, так? І канали одинакові мають. Якщо вони відкриті, енергетично вони працюють одинаково, так? Коли людина потрапляє в відкрите ментальне поле і сама готова, тоді вона вже відповіді на запитання, тому що це її вже ментальне поле, так? Це спочатку вібрація піднімається і сприйняття до більш тоншого сприйняття, як ми говорили в минулому разі, до тоншого, доки людина не починає сама вже відчувати цей ментал і бути в цьому менталі, так? Ловиться, зчитується, і так відбувається. Це не тільки стовп, і не один стовп, і це як всесвітня фієрія цього енергетичного тору, в якому все є одне. І тому воно так працює. Будьмо, радіємо, що за сприйнятливість, за сприйняття, за відкриття, за дуже радісне буття в єдиному енергетичному полі.